Євангеліє на щодень, дев'ятнадцяте січня, Матея три, тринадцять, сімнадцять. Тоді прибув Ісус із Галилеї на Йордан до Йоанна, щоб хреститися від нього. Але Йоанн спротивлявся йому, кажучи: «Мені самому треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене». Ісус у відповідь сказав до нього: «Залиши це тепер, так що бо личить нам здійснити всяку правду». І тоді він залишив його. А охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води. І ось розкрилось йому небо, і він побачив Духа Божого, який спускався, мов голуб, і зійшов на нього, і голос пролунав з неба: «Це син мій любий, що його вподобав». Хрещення Ісуса відкриває людині небо. Хрещення Ісуса запрошує Святого Духа прийти і залишитися з людиною назавжди. Хрещення Ісуса відкриває батьківство Бога, божественне дитинство людини, гідність брат, брата чи сестри Ісуса. Хрещення Ісуса зобов'язує Бога Отця говорити про людські справи. Хрещення Ісуса відкриває людині плани Бога щодо неї. Хрещення Ісуса дає людині певність, що вона впорається і виконає довірені їй Богом справи. Бог Отець говорить про хрещеного, його я вподобав, тобто запевняє, що людина не підведе його. Хрещення – це вияв відповідальності Бога за людину. Прошу тебе, Боже, жити даром мого хрещення.